Вашингтон Пост пише, що тепер росіяни зосереджені на логістиці. Вони е, розбивають логістику, ріжуть траси, е, потім вони запускають там окремі піхотні групи, Д Р Г і тому подібне, і таким чином виснажують. І оця от тактика спостерігається тепер загалом по всьому фронту. І так само в Куп'янську вони намагалися, так само в Покровсько-Мирноградській агломерації вони намагаються подібну тактику робити стосовно залізниці в тому числі. На вашу думку, чи така тактика буде спрацьовувати і надалі?
Ну, ми ж бачимо, на жаль, що вона працює. Дійсно, логістика – це, це, це ключова роль, яка на фронті є. Ну, це головніше за все. Давайте от відверто кажучи. Так, солдат в окопі – це дуже важливо, без нього нічого не працює. Дрони, які літають і не дають доходити створення кілзон, це дуже, дуже важливо, без цього нічого не спрацює. Але якщо не буде логістики для того, щоб годувати, забезпечувати боєкомплектами, забезпечувати запчастинами всі ці складові, які знаходяться на лінії фронту, ну, фронт перестає працювати. Логістика – це королева всього. Насправді, росіяни прекрасно це розуміють. Знову ж таки, їх удари по логістиці, їх зміна тактики говорить про, ну, кілька речей, які ми маємо давати раду, які ми маємо відповідно оцінювати. По-перше, що росіяни не такі ідіоти, як ми, нам дуже хочеться їх завжди малювати, і в них є здатність, окрім самого Герасимова, хтось там розробляє ці зміни тактики, да, вони не людські, вони базуються на тому, що їм абсолютно плювати на їх особовий склад, але тактики змінюються і змінюються достатньо ефективно, демонструючи, як це можна робити, по-перше. По-друге, щодо самої логістики, знову ж таки, повертаючись до того, що постійно кажемо. Системна, це, ну, за останні два-три роки, я не знаю, ми постійно кажемо про одне те саме, що єдиний підрозділ, єдина галузь, до якої росіяни ставляться дуже серйозно з точки зору охорони, з точки зору вкладання, з точки зору всіх підходів, це є логістика. Вони слідкують за своєю логістикою, то зрозуміло, що рано чи пізно вони будуть боротися з нашою логістикою. І тут питання, що ми цьому протидіємо. І ну, ну дуже дивні історії зараз можна розповідати, дуже багато чого відбувається. Дуже хотілося, щоб врешті-решт у нас почались відчутні зміни, та, по прийняттю рішення, по зміну нашої тактики, у тому числі по зміну тактики протидії. На жаль, поки що ніхто цього не бачить. Чудова історія з переходом на корпусні системи. Я думаю, всі ці оцінили. Чудова історія з ідеями Мадяра по зміні тактики, що треба ліквідовувати юриків, яких він рахує, і вийти на відповідну кількість втрат саме за рахунок безпілотних систем створення кілзон. А так, ну це ж не все. Да? Є в нас ще купа і сухопутних військ різних підрозділів, у нас є і Генштаб, є у нас, ну, багато чого, де нам відповідно, мені здається, прийшов час змінювати якісь певні підходи, розробляти нові тактики, враховуючи в першу чергу не тільки те, що росіяни зараз застосовують, а те, що вони ще можуть застосувати або як модернізувати свої безпосередньо дії. Це точно, що не остання зміна тактики за цю війну, яку ми побачили. Тому, на жаль, це працює.
Очевидно, що відрізання логістики і, наприклад, захоплення нових територій, якщо це вписується в е, таку воєнну стратегію Російської Федерації, то це е, різні задачі, і на що саме буде Росія зараз спрямовувати? На те, щоб нам ускладнювати життя та, на фронті, чи, чи буде Росія далі все ж таки тиснути і відбирати собі більше територій? Тому що, очевидно, якщо, знову ж таки, звертати увагу на переговори, то переговори розтягуються. І чи буде Путін ще більше тиснути, щоб карта червоніла, або оця от нова тактика – це і їхні якісь нові плани?
Буде тиснути. Буде тиснути більше, буде тиснути максимально там, де може тиснути. Ми багато чого ще побачимо з точки зору гри на міжнародному рівні. Зараз, я думаю, найближчим часом ми побачимо певну ескалацію з точки зору прощупати Трампа і прощупати америка... американців, наскільки вони незадоволені Російською Федерацією, наскільки вони готові тиснути. Для того треба провести якусь, ну, от, якісь дії з точки зору ескалації. Для того не треба обстріляти масово всю Україну. Наприклад, я не знаю, як це буде, я думаю, ніхто не знає насправді, але достатньо якогось одного удару з великою кількістю цивільних жертв і подивитись, як на це зреагує Трамп. Якщо він на це зреагує так, як Росія буде вважати, що це безпе... ну, безпечно для подальшого тиску, ми побачимо більший тиск. Якщо Росія зреагує, подумає, ну, вирішить при кінці кінців, що зараз не сама найкраща точка для тотальної ескалації, ми побачимо більшу інфільтрацію, скажімо так, да, і менше ударів по тилах для того, щоб ми страждали. Тому це, це залежить від того, як будуть оцінювати росіяни стан своїх взаємовідносин зі Сполученими Штатами, знову ж таки, з точки зору е, потенційних загроз. Є певні чорні лебеді, які тут нам можуть зіграти на зовнішньому, з, з, з зовнішнього е, пространства в, в, в світі. Це там Іран, да, от те, що відбувається зараз в Ірані, якщо воно призведе до падіння аятол, то зрозуміло, що Росії придеться не паралівки, тому що дуже це важливо для них, наприклад, або там Куба, або, або ще щось, як Венесуела, наприклад, сталося. Але, ну, ключовим це не буде все одно. Маємо розуміти, що якщо нічого не станеться, все одно росіяни будуть тиснути. Тут питання виключно взаємовідносин безпосередньо Путіна і взаємовідносин безпосередньо Трампа. Дуже яскраво, мені здається, те, що відбулося останнім часом, і закінчилося сьогоднішнім ранішнім інтерв'ю Трампа в літаку, коли він казав, що він не врешті-решт перевірив і він не вірить Путіну, але це нічого не означає, що він йому повірив одразу на слово. І це от дуже яскраво демонструє, що нас очікує. Ці гойдалки, вони будуть ще досить довго, по-перше. По-друге, на те, що вчора наголошував Рубіо, який є теж частиною переговорної групи, нагадаю, між ну, в нашому трикутнику складному, про те, що відверто це е, у Сполучених Штатах зона інтересів — це американські півкулі, тобто американські континенти, не, не Європа. А це означає, що нам не варто сподіватися, що через те, що вони схлопнули там Мадуро на сьогоднішній день, якось це сильно зміниться до, до їх взаємовідносин безпосередньо з Путіним. Тому на нас чекають дійсно дуже непрості часи, насправді, дуже складні гойдалки. Знову ж таки, ну, не варто розраховувати на швидкий мир раніше, не знаю, раніше осені, за, за, за моїм відчуттям. Думаю, що з весни ми вперше, може, можливо, побачимо інший підход, підхід Росії, але це питання з економікою. Тобто має пройти перший бюджетний квартал, а Росія побачить свої цифри за перший квартал. Я певен, що вони їм дуже не сподобаються, особливо зараз, коли, коли нафта починає дешеві-, ще більше здешевлювати, то тому це єдине, що може зупинити війну. Розуміння Путіним, що все їм майже гаплик, і треба її ставити на паузу. Тому що, знову ж таки, сьогодні дуже багато аналітики якось було зранку різноманітно, мабуть, що всі вийшли з канікул, і згоден з тим, що основна історія така, що з одного боку Росії готується до паузи у війни з Україною, вона їм потрібна, з іншого боку, вона одночасно готується до війни зі, з країнами Балтії, і це теж так. І хто думає, що не так, ну, знову ж таки, да, ну, треба, треба реально оцінювати склад російських військ, розподіл російських армій і їх ресурс, і, і все таке інше. Знову ж таки, в якусь спецоперацію, в якоїсь умовної Естонії за, там, за три дня Росія поки що, на жаль, здатна, враховуючи, знову ж таки, велику кількість росіян, які знаходяться в країнах Балтії і не тільки, в принципі, Європі. І в Європі а, наші люди кажуть, хто в евакуації, ми ж багато з ким спілкуємось, кажуть, що дуже велике зростання кількості росіян останній рік, останні півроку особливо, на звичайних начебто росіян. А чим більше росіян, ми знаємо, чим це закінчується. Тому, тому попереду в нас ждуть цікаві складні часи, а, насправді, але, ну, подивимося, як воно буде розвиватися.